В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D один. У студії для вас працюють Павло Живєтєв, сурдопереклад Ганна Костікова. Вітаємо вас. Отже, сьогодні у випуску ми розповімо про таке. Ворожі обстріли Дніпропетровщини. Про унікальну операцію порятунку нашого захисника. Сільське життя мешканців Болтишки. Буде багато важливої та актуальної інформації, тож ми починаємо. Про ситуацію на Дніпропетровщині. Чотири рази ворог бив по Нікопольщині. Цілив з важкої артилерії по районному центру, Червоногригорівській, Покровській та Мирівській громадах. Минулося без загиблих та постраждалих. Втім, є руйнування. Пошкоджені п'ять приватних будинків та чотири господарські споруди, а ще газопровід та лінії електропередач. У решті районів Дніпропетровщини було спокійно, без обстрілів, повідомили в Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. Про оперативну ситуацію далі у випуску. Минулої доби Російська Федерація завдала чергового масованого ракетного удару по енергетичній, промисловій та іншій цивільній інфраструктурі України. Ворог запустив сорок чотири крилаті ракети повітряного базування та шість зенітних керованих ракет С триста. Протиповітряною обороною знищено тридцять вісім крилатих ракет. Протягом минулої доби відбулося також двадцять шість бойових зіткнень. Ворог завдав п'ятдесят дев'ять ракетних та шістдесят два авіаційних удари, здійснив п'ятдесят п'ять обстрілів з реактивних систем залпового вогню як по позиціям наших військ, так і по цивільним об'єктам. Авіація Сил оборони завдала удару по пункту управління, зенітно-ракетному комплексу, дванадцять ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки та два по станціям РЕБ противника. І про втрати ворога далі у випуску. За минулу добу Збройні сили України ліквідували ще чотириста вісімдесят окупантів, шість танків та сорок артилерійських систем. Загальні ж бойові втрати противника за час війни орієнтовно склали особового складу близько двохсот сімдесяти чотирьох тисяч дев'ятсот п'ятдесяти осіб, танків чотири тисячі шістсот сорок чотири, бойових броньованих машин вісім тисяч вісімсот дев'яносто одна, артилерійських систем шість тисяч сто сімдесят сім, реактивних систем залпового вогню сімсот вісімдесят п'ять, засобів протиповітряної оборони п'ятсот двадцять вісім, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня чотири тисячі вісімсот п'ятдесят вісім, автомобільної техніки та автоцистерн вісім тисяч шістсот дев'яносто.
Цього тижня депутати Верховної Ради повернулись до роботи в стінах парламенту та проголосували ряд важливих законопроєктів, які стосуються економіки, правоохоронної сфери діяльності та зовнішньої політики України. Детальніше, за що голосували нардепи, розкаже наш власний кореспондент у столиці Сергій Салій, який зараз перебуває із нами на прямому зв'язку. Отже, вітаю, колего.
Вітаю, студія. Цього тижня у депутатів було два робочих дні у середу та четвер. Вони були такі незавантажені, легенькі. В першу чергу це пов'язано з тим, що розпочалась робота над державним бюджетом України на дві тисячі двадцять четвертий рік. Але до цього хотілося б повернутися трохи пізніше, а розпочати з такої більш анекдотичної ситуації, коли два тижні тому народні депутати відмовились показувати свої декларації про доходи. Як казав Микола Тищенко, прийдуть російські Ф С Б, знатимуть, де вони живуть. Тоді за відкриття цих декларацій проголосували лише сто дев'яносто дев'ять нардепів із двохсот двадцяти шести необхідних. Це так, як зараз кажуть, тригернуло суспільство, викликало багато резонансу. Була зареєстрована петиція на сайті президента України, яка буквально за два дні у рекорді терміни набрала понад вісімдесят тисяч голосів при необхідних двадцяти п'яти тисячах. І уже буквально на цьому тижні депутати повторно голосували за цей законопроект і вже дали триста сорок один голос. Відповідно, тепер уже депутати мають показати свої декларації, і суспільство нарешті побачить, чи збагатились вони, що вони купили, придбали, там, можливо, автомобілі, будинки, а можливо і навпаки. Також, як я вже казав, Верховна Рада розпочала роботу над державним бюджетом України на наступний рік. У середу був презентований попередній проект цього бюджету народним депутатам. Вони можуть вносити правки тепер до першого жовтня і потім уже повноцінно Верховній Раді голосуватимуть за кожен е, пункт цього кошторису. І ми вже, я дуже надіюсь, з першого січня все-таки будемо із новим бюджетом. Е, планується підняти розмір мінімальної зарплати з першого січня до семи тисяч ста гривень, а з першого квітня до восьми тисяч гривень. Згідно прогнозу уряду, доходи загального фонду бюджету наступного року складатимуть один трильйон п'ятсот шістдесят мільярдів гривень, а видатки удвічі більше – три трильйони сто вісім мільярдів гривень. Різницю покриватимуть за рахунок запозичень та допомоги інших країн. Найбільше коштів піде на оборону та безпеку країни, половина усіх ресурсів бюджету – один трильйон шістсот вісімдесят п'ять мільярдів гривень. Це на сто тринадцять мільярдів більше, ніж у цьому дві тисячі двадцять третьому році. На соціальну сферу виділили чотириста вісімдесят дев'ять мільярдів гривень, а на медицину та освіту сто сімдесят дев'ять мільярдів гривень. Це на двадцять три мільярди більше, ніж торік. Це такі основні пункти витрат. Нагадаю, що це тільки презентація державного бюджету, а основна робота розпочнеться першого жовтня у парламенті. Пропоную послухати пряму мову народного депутата Михайла Цимбалюка.
Збільшені кошти на Міністерство ветеранів, на підтримку ветеранів, і це позитив. Але потрібно його допрацьовувати. До, є у Верховної Ради цей час, і я думаю, що пріоритетом має залишитися Збройні сили України, сили оборони, виробництво зброї, боєприпасів і, звичайно, соціальний захист військовослужбовців і всіх наших громадян.
У четвер день був ще менш продуктивним. Депутати розпочали свою роботу з того, що звернулись до міжнародних організацій та парламентів інших країн з вимогою засудити проведення Російською Федерацією незаконних виборів на тимчасово окупованих територіях. Також було проголосовано за закон про національні меншини. Ним гарантується державний захист мов національних меншин, яким загрожує знищення, а також підтримка і збереження традиційної культури та нематеріальної спадщини національних меншин. Водночас логічно, що дія цього закону не буде поширюватись на росіян, які мешкають на території України. Також в першому читанні проголосували за закон про моніторинг політично значущих осіб. Це так званий євроінтеграційний закон, закон про ПЕПи. Текст документу, поміж іншого, усуває обмеження для фінансового моніторингу політично значущих осіб після їх звільнення з посад. Ці останні закони є євроінтеграційними, і тільки їх прийняття відкриває шлях Україні до Європейського Союзу. Пропоную послухати пряму мову народного депутата України Давида Арахамії.
Питання чутливе, тому що навіть люди, які в першому скликанні були міністрами чи там депутатами, вони теж вважаються пепами, і до них застосовуються спеціальні, і до них, і до членів їх родин, спеціальні такі жорсткі правила фінансового моніторингу з боку фінансових установ. У нас були певні перекоси по цьому питанню внутрі банківської системи, але Національний банк зробив гарну домашню роботу. Я думаю, що перекоси ми всі вже вирівняли.
Тож будемо чекати вже прийняття цього закону в цілому за пару тижнів та будемо сподіватись на результативні переговори між Україною та Європейським Союзом. Такі останні новини із стін парламенту, а ми далі будемо спостерігати за роботою народних депутатів та оперативно повідомляти вам про це. Студія, вам слово.
Дякую, колего, за інформацію. Я нагадаю, що з нами на прямому зв'язку був наш власний кореспондент у столиці Сергій Салій.
У Дніпрі влаштувати дитину до садочка завжди було проблемою. А з початку повномасштабного вторгнення ер еф в Україну і поготів. Обурені батьки маленьких дніпрян навіть виходили на мітинг до стін міської ради. Однак багато хто вимушений возити дітей і до сусіднього міста, розповідає Ольга Ховрич.
Родина Махнєвих переїхала до Дніпра з Кам'янського. У Таромському придбали будиночок. Та коли переїздили, навіть ніхто й гадки не мав, що донечку їм доведеться возити до дитсадочку у Кам'янському, бо дитсадків у нашому місті на всіх не вистачає. А найближче до родини Махнєвих садочок цьогоріч навіть не планують відкривати. Про це мама Дар'я дізналася з відповіді директорки департаменту гуманітарної політики Дніпровської міськради Ксенії Сушко.
Немає технічних умов для створення сховища, тобто найпростіше сховище зробити неможливо. Це я отримала таку відповідь від урядової лінії гарячої п'ятнадцять сорок п'ять після свого дзвінка в тому, що буде працювати садок чи не буде.
Віддати трирічну донечку до приватного садочку у батьків можливості немає. Щомісяця сплачувати п'ятнадцять тисяч гривень для їхнього сімейного бюджету – це забагато. Адже в родині є ще одна дитина, тож питання приватного садочка відпало. Після довгих міркувань та тривалих дискусій вирішили спробувати повернутися до садочка у сусідньому Кам'янському, бо там, на відміну від Дніпра, з осені минулого року майже всі комунальні заклади дошкільної освіти працюють.
Я подумала, ну можна спробувати. І ми прийшли до одного із садочків, який недалеко там від вокзалу знаходиться, щоб мені було зручно її возити. А так як був недобір дітей, нас з задоволенням взяли до садочка, і ось з одинадцятого серпня ми почали відвідувати цей садочок. Це є сховище, ну, головне. Під час повітряної тривоги вони спускаються в сховище, вони вже звикли.
Малій у садочку Кам'янському дуже подобається, вона щодня залюбки йде туди, і графік роботи закладу дуже зручний з восьмої ранку до п'ятої вечора. Все б нічого, якби не одне але – дорога до та з садочка. Адже доводиться добиратися різними видами транспорту, не кажучи вже про те, що скільки часу і коштів витрачається на дорогу.
Починається квест, я забираю дитинку, і ми їдемо додому в Таромське. І це починається дуже чудовий такий і ранок, і вечір, тому що ми підв'язані під транспорт, і ми оце гуляємо, потім їдемо додому, потім зранку ми їздимо на електричці або на машині до садочка. Ну, тобто дуже, це дуже незручно, але ну, немає іншої можливості поки щось вирішити. Є одна дитина маленька ще, і вона не має змоги сама себе ще обслуговувати. Ось, і ми оце втрьох їздимо кожен день. А потім ми повертаємось додому, І після цього забираємо Марійку.
Тож через непрацюючі дитсадочки у нашому місті заради соціалізації своєї старшої дитини Дар'я долає по буднях десятки кілометрів в обидва боки з Дніпра до Кам'янського з двома донечками. Поки що тепло і темніше не так рано, це можливо.
Їздити, це поки тепло, я далі навіть не знаю, як ми будемо їздити, тому що буде зима, буде холодно. Поки я така на оптимізмі, да, але будуть погодні умови погіршуватися. І, якщо чесно, ну, тримати дитину вдома також не варіант.
Серед іншого жінку турбує питання інклюзії, адже менша донька – дитина з особливими потребами.
Друга дитинка з інвалідністю, ми постійно ходимо на якісь реабілітаційні заняття, і я, перш за все, хочу, щоб відкрилися у нас в місті садочки, тому що найбільш хвилює ще інклюзія. Нам на наступний рік можна йти до садочка з другою донькою. Ось, і нам потрібна інклюзія. Розмови, навіть якщо я виберу приватний садочок, вони таку дитинку не приймуть. На жаль, тому що дитинка з Д Ц П, вона сама ще самостійно не рухається. Ось, тобто нам двері зачинені всюди. Це, мене питання, це як і тисяч матусь міста Дніпра хвилює, тому що в нас працює садочки приватні. І приватних садочків, я так колись рахувала статистику, а їх за період війни стало більше, ніж два рази більше.
А тим часом, нагадаємо, у Дніпрі, за інформацією від очільниці Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міськради, до відкриття готують вісімдесят два дитячі садочки. Та поки невідомо, коли вони зможуть прийняти дітей. Ольга Ховрич, Андрій Маранюк, новини Д один.
Продовжуємо випуск. З початку повномасштабної війни Дніпропетровщина прийняла майже чотириста тисяч вимушених переселенців. Вони знайшли тимчасовий прихисток у різних куточках нашої області. Хтось вже повернувся додому, до деокупованих населених пунктів, а хтось іще чекає цієї можливості. Другою домівкою для людей став і Болтишський старостинський округ, що в Божедарівській громаді Кам'янського району. Як живуть сьогодні села Дніпропетровщини в нашому матеріалі.
Болтишський старостинський округ налічує три населені пункти – село Калинівка, Олександрівка і центр старостату Болтишка. Це понад шістсот місцевих жителів. З початку повномасштабної війни округ прийняв і вимушених переселенців з Харківської, Чернігівської та Донецької областей. На сьогоднішній день у селі знайшли прихисток троє мешканців Нікополя. Людям допомагали з житлом, речами першої необхідності, їжею.
Селищна рада, відділ, соціальний відділ, вони опікувались, вони якби акумулювали все там. Через центр надання адмінпослуг, вони ж реєструються в нас там. І вся допомога, що там продуктові набори, це без проблем. Мешканці теж Хто молока принесе, хто курочку, яйце, це ж зрозуміло.
Попри війну, Старостинський округ розвивається. Пані Тамара згадує, що кілька років тому дороги у тамтешніх селах були у жахливому та розбитому стані. Проте селищна рада допомогла з ремонтом. Сьогодні в окрузі працює сучасний ліцей з облаштованим укриттям, бібліотека, будинок культури, фельдшерсько-акушерський пункт, пошта, заклади торгівлі, підприємства. За потреби взимку працював і пункт незламності. За допомогою мешканці звертаються до старостату.
Нотаріальні дії я роблю заповіти, доручення, там всякі, ну все, що нотаріата України стосується, є деякі обмеження. Ну, я цим займаюся. Довідки різного характеру, любі якісь негаразди і до сімейних. Привикли ходити сюди, вислухаєш, де приходиться поїхати додому.
В окрузі спробували перейти і на альтернативний вид опалення, аби заощадити кошти. Вдалося підживити ліцей, старостат, будинок культури.
Економічніше, вигідно, щоб перейти на альтернативну котельню. Ми заключили договір з альтернативою, опалює по тепловому тарифу, не виходячи за межі дозволено. І ми спробували до цієї котельні під'єднати будинок культури, опалення і старостат. І економічно ми дуже багато виграли. І в школі тепло, і в будинку культури тепло, де ніколи не було цього опалення. І старостат теж.
Отак поступово, крок за кроком, вирішують Божедарівській громаді питання життєзабезпечення. Коли є бажання, розуміння і підтримка депутатів селищної ради та селищного голови, є результат. Маргарита Сопільняк, Віталій Шалдов. Новини Д один.
З початку року урядові та неурядові оператори обстежили понад двісті тисяч гектарів земель сільгосппризначення, визначених для першочергового розмінування. Понад сто двадцять тисяч гектарів обстежених та розмінованих земель вже використовуються сільгоспвиробниками. Лише за минулий тиждень піротехніки обстежили біля п'яти тисяч гектарів земель сільгосппризначення, повідомили в Міністерстві економіки. Також триває робота над розробкою національної стратегії України з протимінної діяльності. Найвідоміший у світі хірург-ортопед Рікард Бронемарк прооперував українського бійця з Кривого Рога Геннадія Сисоєва, який втратив руку в боях за Бахмут. Протезування проводили за унікальною технологією. Імплант вживляли прямо в кістку. Нашому власному кореспонденту у столиці Сергію Салію вдалося поспілкуватись з українським героєм та навіть на власні очі побачити саму операцію. Деталі в наступному матеріалі.
Тридцятирічний Геннадій Сисоєв з Кривого Рогу, прогулюючись по клініці, морально готується до хірургічного втручання. Уже за дві години йому робитимуть унікальну операцію – імплантуватимуть протез прямо у кістку.
Чесно, в мене одне сподівання і така надіжда, щоб мені навіть після операції, хоча б після цієї операції, що буде, це ж не одразу будуть ставити протез, щоб фантомні болі прийшли. Я не можу нормально не спати, нічого робити, ну, просто постійна боль, от это, знаєте. Постоянні уколи, постійна боль, воно аж голова кипить.
Геннадій – розвідник, отримав поранення у березні біля Бахмута.
Почався танковий обстріл. І десь на п'ятнадцятому снаряді словив і я свій снаряд. І що, оторвало руку просто сразу. Перше ощущення. Підняв, я хотів взяти автомат, треба ж було стрілювати. Вони ще ж наступали, помимо того, що працював і танк, і міномет, наступали ще. І побачив, що це, і я забув уже про те, що там хтось наступає.
Щоб евакуюватись, близько трьох кілометрів йшов пішки під обстрілом. Артерію перетискав великим пальцем, адже турнікет виявився бракованим та не зупиняв кров. Лікарі казали, що після такого поранення протезування неможливе.
Шукав протезистів, багато ніхто не береться за таке протезування. В Стеценку сказали, що нема смисла протезуватися, типу, в основному. Біоніку вони типу, поставлять, будуть старатися, як вони сказали, але вона працювати не буде повністю.
За протезування взялись тільки у клініці «Мірум». Імплант ставитимуть за сучасною технологією – остеоінтегроване протезування.
При короткій куксі плеча, як у нашого пацієнта, остеоінтегративний протез дає можливість рухати в плечовому суглобі. Це буде електронний протез, який буде керуватися і, звісно, що хвати робити і згинати, розгинати в ліктьовому суглобі він буде.
Особливість методики остеоінтегрованого протезування – імплантація відбувається безпосередньо у кістку. Протез можна буде легко одягати і знімати. Він забезпечуватиме повний діапазон руху та сприятиме кращій чутливості.
Якщо ми говоримо про остеоінтегративне протезування нижньої кінцівки, якість ходи набагато краща. Зі сторони навіть не завжди можна помітити, що в людини стоїть такий протез. Він відчуває за рахунок передачі прямо на кістку, він відчуває нерівності поверхні. Так? Такий протез не натирає, не травмує м'які тканини.
Проводить таку операцію відомий шведський хірург Рікард Бронемарк разом із українськими медиками. Це уже другий його візит до України. Минулого разу він прооперував двох українських військовослужбовців. Цього разу протягом тижня проведе вісім операцій.
Протез, який ми вже звикли бачити, буде завжди сприйматися як протез. Натомість імплант уже буде сприйматися частиною тіла. Людина з імплантом каже, якщо раніше протез керував моїм життям, то тепер нарешті я керую ним.
Подібна операція не дешева, близько сорока тисяч доларів, але пораненим українським військовим її проводять безкоштовно. Усі витрати покривають благодійники.
У нас є свій фонд, Центр спасіння життя. Ми звертаємося до благодійників, до іноземних, до українських компаній. От, до речі, на цей тиждень ми планували шість операцій. Один із благодійників сказав, я можу ще оплатити дві операції.
У Геннадія, якого одним із перших прооперували за новітньою технологією, попереду три-чотири місяці реабілітації, але чоловік уже мріє, як випробуватиме його далі.
<laughs> Хочеться пива. Чесно, я любитель пива, але я його вже не пив, мабуть, год почти. То, може і більше вже, мабуть.
Сергій Салій, Володимир Дзюба, Київське бюро телеканалу D один.
Кримінальна хроніка. На Дніпропетровщині судитимуть агентку російської розвідки, яка інформувала ворога про розташування українських військових та маршрути переміщення техніки Збройних сил України. Зрадниця налагодила зв'язок із співробітником Федеральної служби безпеки Р Ф. У своїх звітах агентка надсилала скріншоти із геолокацією об'єктів, які мають важливе стратегічне значення, зливала ворогові дані про розташування і чисельність українських військових та передислокацію колон техніки. Прокурори Дніпропетровської обласної прокуратури скерували до суду обвинувальний акт стосовно агентки за фактами державної зради. Затримано мешканця Дніпра, який ґвалтував малолітню доньку. Підозрюваний, користуючись відсутністю дружини та безпорадним станом десятирічної дитини, упродовж декількох років ґвалтував її. Дівчинка розповіла про це, звернувшись до районного центру соціально-психологічної реабілітації. Про злочин одразу повідомили до поліції. За процесуального керівництва Західної окружної прокуратури Дніпра злочинця затримано та взято під варту. Про спорт далі у випуску. Вчора стартував третій за престижністю турнір Ліга конференцій. Від України в ньому представлена Луганська «Зоря», яка в рамках першого туру зустрічалася з бельгійською «Гентою». Матч завершився бойовою нічиєю з рахунком один один. Єдиний гол у складі луганців забив Едуардо Гереро на сімдесятій хвилині гри. Свій наступний поєдинок у рамках Єврокубку «Зоря» зіграє проти ісландського «Брейдаблік».
Телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Також нагадуємо, що телеканал D один має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Instagram та Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Ну а ми з вами зустрінемося в прямому ефірі новин вже о п'ятнадцятій годині. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії для вас працювали Павло Живєтєв та Ганна Костікова. Побачимось на D один. Слава Україні!
Вітаю, друзі, на телеканалі D один. Коротка інформація про синоптичну ситуацію в області станом на двадцять друге вересня. У Дніпрі триматиметься сонячна погода. Температура повітря коливатиметься від чотирнадцяти до двадцяти шести градусів тепла. Ближче до вечора небо затягнеться хмарами, проте опадів не очікується. Вітер східний до трьох метрів на секунду. У Покрові, Кам'янському та Жовтих Водах сьогодні спекотно. Температура зміниться з тринадцяти на двадцять вісім градусів із позначкою плюс. Мінлива хмарність без опадів. У Нікополі та Новомосковську температура повітря сягне позначки у двадцять шість градусів. Зранку і вдень небо буде ясним, ввечері прогнозується похмура погода без опадів. Середній показник вологості повітря в нашому регіоні становитиме шістдесят чотири відсотки. І про народний прогноз погоди. двадцять друге вересня вважається днем осіннього рівнодення. Ніч рівняється з днем і збільшується. Коротшим стає день, а вечори довшими. Це явище вважається астрономічним початком осені. Також наші пращури спостерігали за павутиною, якщо вона була довгою до ясної осені, а сніг прийде не скоро. Мирного вам неба, гарної погоди. У студії працювала Маргарита Кузьменко.